двадцять чотири випускники одинадцяти навчальних закладів Мукачівського району отримали високі нагороди за успіхи в навчанні. Насамперед привітали випускників тимчасово виконуючий обов'язки голови Мукачівської ер де а Василь Кубарич та голова районної ради Іван Михайло.
Вам є куди стремитися. З Мукачівського району багато діячів, багато велике поле діяльності.
Зараз хотіло би вас всіх привітати із чудесним святом, святом молодості, юності, знань.
Я бажаю вам визначитися, вибрати правильний шлях, вибрати ту професію, яка буде приносити вам користь.
Цьогорічні випускники – незвичайні випускники. Вони вперше в Україні проходили державну підсумкову атестацію з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто вони підтвердили, що педагогічні колективи у навчальних закладах їх оцінили об'єктивно. Вони підтвердили той високий рівень знань.
Випускників та гостей свята розважали музичною програмою. Зі сцени лунало багато пісень у виконанні школярів.
Знов прозора сльоза з материнських очей і паде важким болем на душу мою.
За сумлінну й творчу працю, професіоналізм та успіхи у навчанні та вихованні підростаючого покоління отримали нагороди й керівники загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району. Були на врученні і батьки випускників, для яких нагороди дітей – привід для гордості.
Це дуже важливо. Діти до цього дуже пройшли дуже такий важкий шлях. Вони дуже багато готувалися, вчилися і нарешті показали свої знання, підтвердили, адже цього року зовнішнє незалежне оцінювання було з української мови, також зараховувалося як Д П А, екзаменаційна робота. І наші медалісти молодці, вони свої знання підтвердили.
Ми до цього дуже йшли довго, трудно, але все-таки діти достигли для ну, цього. Це їхня буде перша ступенька у своєму життєві.
Мені видали першу медаль, здобуту дуже такими важкими. Я пройшла дуже важкі випробування, проте вони були не, не, не даремні, адже це того варте.
Цей захід дуже має важливу роль в житті, тому що я ще йшов до цього одинадцять років, і вони були нелегкі. Я дуже багато старався для цього. Турбували для мене батьки. Я дуже вдячний всім батькам, всім вчителям своїм за те, що вони допомагали мені з цим впоратися.
Голова районної ради каже, діти пройшли важкий шлях навчання і довели свої знання на З Н О, тому гідні цієї високої нагороди.
Вони заслуговують, ну, знаєте, такий важкий час у державі, але вони все-таки витримали. З двадцяти дев'яти чоловік, які проходили тести, двадцять четверо у нашому районі здобули ці медалі. Це великий досить показник.
Завершили урочисту частину спільним фото всіх учасників святкування.